Добре, ну що ж, наступна робота — моделювання роботи системи опалювання в залежності від прогнозу погоди. І до захисту запрошується Пархомчук Віталій. Прошу.
Доброго дня, шановний Віктор Володимирович, студенти. Тема моєї курсової роботи, як було озвучено, це моделювання роботи системи опалювання в залежності від прогнозу погоди. Основна тема моєї роботи — це створення системи, яка оптимально використовує ресурси та мінімізує витрати на опалення, одночасно підтримуючи комфортний мікроклімат будинку. Сьогодні я розкажу про мету, вибір інструментів, принцип роботи та реалізацію завдань, баз даних, результати роботи і перспективи розвитку проекту даного. Також було сказано, це розробка інтерактивної системи для автоматизації контролю температури в приміщенні, яка сприяє підвищенню комфорту проживання та енергоефективності теплової енергетики. Проект покликаний та забезпечити оптимальне використання ресурсів та мінімізувати витрати на опалення, одночасно підтримувати комфортний мікроклімат будинку. Першочергово, коли я отримав цю роботу, потрібно було придумати план роботи з нею. І першим пунктом в цьому було вибір мови програмування та фреймворку. Як основну мову програмування я обрав Python. Чому? Python доволі гнучка мова програмування, яка має багато бібліотек, дуже широкий функціонал. Також вона дуже добре підтримується іншими розробниками, що також є дуже великим плюсом. І основним плюсом, звичайно, при виборі Python було те, що я ж мав досвід роботи з ним. При виборі цієї теми я розумів, що мені потрібно отримувати прогноз погоди через API. А якраз Python я працював з API і Telegram-ботами, тому саме ця мова була вибрана для мого проекту. Далі був вибір фреймворку для роботи. Основний вибір полягав в виборі між Flask і Django. Чому саме я вибрав Django? Django має набагато ширший функціонал, в нього є вбудовані файли міграції, в нього є вбудована база даних. Хоча він і вважається важчим, ніж Flask, ну, загалом, він важчий для нового користувача, проте в моєму варіанті використання він був більш предпочтительний для мого проекту. Далі йдуть кроки взаємодії користувача з моїм проектом. Першочергово, я вважаю, в мене була думка, що користувач має ввести дані для нашого сайту. Потім ці дані переходять в базу даних. Після того ми отримуємо дані про погоду за допомогою API. Четвертим кроком ми на основі отримання інформації користувача і інформації з API ми виводимо кінцевий результат, рахунки у вигляді інтерактивної таблиці та графіків.
Реалізація проекту. Зараз ви можете побачити головну сторінку мого вебсайту. Головна мета при створенні головної сторінки це був інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. І найголовніше, не нагроможений, щоб користувач не відчував дискомфорту, використовуючи його. Зліва можете бачити навігаційне меню, де буде сторінка головна, на якій зараз знаходимося, сторінка про нас, де описуються деталі проекту, посилання на калькулятор, тобто на запуск нашого проекту, і посилання на GitHub. Внизу в навігаційному меню можна бачити посилання на сторінки нашого університету в різних соцмережах. При натисненні кнопки на калькулятор ми нас перекидає на HTML-форму, де першим пунктом ми вносимо площу приміщення, в якому нам потрібно розрахувати температуру обігріваючих приладів. Далі ми вводимо температуру приміщення, яка є зараз, і необхідну температуру приміщення, яка нам була би, яку нам хотілося там бачити. Далі ми вводимо місто, в якому знаходиться приміщення. За замовчуванням я вибрав, щоб стало Рівне. Після цього дані переносяться в базу даних. В Django використовується вбудована база даних SQLite 3, яка є доволі зручною, вона доволі проста в використанні, Django в неї добре працює, з допомогою міграції. Створюється дуже небагато цих пунктів, проте вона дуже відіграє важливу роль в проєкті. Це ідентифікаційний номер, площа, температура зараз, температура необхідна і місце, де знаходиться дане приміщення. І результат. Ми отримуємо кінцевий результат у вигляді таблиці та інтерактивного графіку. Ми можемо бачити температуру в місті в першій таблиці. В другій таблиці ми бачимо температуру для підтримання комфорту, необхідну температуру для підтримання комфортної температури будинку нашого будинку 100 градусів. І нижче ми бачимо синусоїдальний графік температури котла фіолетовим і температури на подвір'ї оранжевим. Він має такий вигляд, тому що температура не є сталою, вона змінюється з часом, вночі само собою холодніше. Тому, як можна замітити, оранжевий графік температури на подвір'ї, він вночі падає, а вдень він зростає, і відповідно реакція котла, точніше обігріваючих приладів, також є відповідною. Температура їхня вночі піднімається, а вдень вона так само падає. Зараз я пропоную переглянути сам функціонал вже на живому прикладі. Ось наша головна сторінка. Сторінка про нас, де коротко описано суть проекту, посилання на GitHub і соцмережі. Давайте перейдемо на калькулятор. Пишемо площу приміщення 5. Температура приміщення зараз, припустимо, хай буде 12. Необхідна температура, припустимо, хай буде 27. Місто, давайте введемо якесь інше, нехай буде це Київ.
Як можемо побачити, все спрацювало, як потрібно. Якщо у вас є бажання, можете зайти на Синоптик або будь-який інший сайт, перевірити, що температура реально, ну, співпадає з тим, що по життям. Графік реагує на зміну температури, як і потрібно. Оу, не вийшло. Презентація. Ну, зараз. Перспектива розвитку проекту. Я вважаю, що проект реально має дуже великі перспективи. Чому? Від найбанальнішого це розумний дім, робота розумного дому, де вже використовуються подібні системи, до громадських закладів і промислових об'єктів навіть, яких також я вже читав, коли почав проект, я читав про те, що також в комерційних закладах, наприклад, на великих заводах також використовуються вже котли, які мають автоматизовану систему опалення, яка залежить від прогнозу погоди. І навіть це може бути вплоть до смарт-міст, які будуть мати повністю автоматизовану систему опалення, де кожен користувач зможе власноруч вводити бажану температуру, бажані дані, які він хоче бачити і які хоче мати у себе приміщенні. На цьому в мене все. Дякую за увагу.
Дякую, дякую. Так, гарна презентація.
Якщо є питання, задавайте.
Питання, можливо.
Які в тебе найбільші труднощі виникли при створенні?
Найбільше труднощі, напевно, це було б виведення графіку, тому що, на жаль, Python не дуже дружить з, ну, сам по собі Python не може працювати з HTML-сторінками напряму. І для цього потрібно було використати JavaScript, з яким в мене було дуже мало досвіду роботи. І з ним я найбільше промучився, тому що до того не було ніякого досвіду. Проте, ну, вдалося.
Окей, добре. Звідки ти береш інформацію про прогноз погоди?
Я беру це, використовуючи API, використовуючи бібліотека Python Weather. І через API виводиться інформація, я отримую її в масив, після чого вона в мене переводиться в JSON файл. І вже JSON файл я витягую в своєму JavaScript коді і вже вивожу самі графіки на табло.
Окей, добре. Наскільки достовірна ця інформація?
Я перевіряв доволі достовірно, різниця була буквально по рішності 1-2 градуси. Ну, по день.
Добре, добре є. А ще скажи мені, будь ласка, чи зберігаєш ти в базі даних інформацію?
Так, в базі зберігається інформація про кожен запис. В Django доволі зручна система, це, як я говорив, в частині міграції, коли ти можеш просто в Python самому написати загальні ключові налаштування для таблиці. За допомогою файлів міграції ти їх запускаєш, у тебе створюється автоматична база даних, і при кожному запиті, який створює користувач, кожен запит відслідковується база даних. Це можна перевірити через сторінку адміністратора, яку має Django.
Окей.
Це є.
Добре. Дякую. У мене питань немає. Ще, можливо, когось є щось? Немає. Дякую тоді. Все, молодець.